Привіт всім з ділянки з часнику. Хочу показати вам різницю по всходах однозубки часнику Любаша і звичайного в зубочках. В чому різниця? Однозубка вже вся взійшла, видно дуже гарнесенько рядочки, а часник в зубочках ще досі сидить. Дивіться, ось наглядний приклад. Бачимо однозубочка. Дуже гарнесенько рядочки видно. А ось там далі трошки. Де-не-де. Ось цей ранній, де, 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 де. Зараз. Де ж це? Ось цей ранній сорт не беремо. А ось там далі немає часнику. Така різниця. Однозубочка, вона набагато міцніша, вона набагато краще укорінюється і в неї продуктивність набагато більша. Будемо слідкувати за сезоном.